Шановні друзі, сьогодні дев'ятнадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року. Водохрещення. Ось тут буде розвиватися основне дійство по купанню на водохрещення. Це острів, навіть не острів, а підхід до острова. Ось затишна будочка, спасательний круг, вірьовка, все як положено. А он місток, який йде на острів.
Движняка нема того.
І вітер не такий,
Ну, на дівчиськ.
Матушки, батюшки. Видео пошло.
За...
Лицо сразу меняется цветом.
Кожа сразу красная.
Ось виходить дід Тарас після купання, помолодівший, поздоровівший і покращивший свою функціональну, функціональні можливості. Причандали не загубив? Тарас. Ну, як враження?
Нормально.
Ну, хорошо. Ще будеш?
Сьогодні ні.
А завтра?
Через рік.
На той рік, да? Ну, добре.